Ми втратили все. Через п'ять днів ми з'ясували, що в нас більше немає дому.
Я повернувся забрати свої ліки. У нас було лише близько тридцяти хвилин, щоб підготуватися до виїзду. Я схопив портрет моєї бабусі, намальований вручну, і дитячі фотокартки моєї мами. Я тоді подумав, що це було так драматично – схопити портрет бабусі. Ми вважали, що вогонь не дійде туди, але саме це сталося.
Мені сказали евакуюватись. Тоді якраз почалися пожежі в Pacific Palisades. Тож я зібрав речі і поїхав, а потім зупинився в готелі на кілька днів. Та якраз коли я поїхав, будівля вигоріла вщент.
Ми теж постраждали від вогню. Ми живемо ось там. Ми втратили геть усе. Я була на роботі, коли все згоріло. Мені розповіли про це місце, і я прийшла за допомогою.
Так виглядає один із найбільших волонтерських центрів, який допомагає потерпілим від пожеж. Тут ті, хто втратили все у вогні, можуть отримати їжу, одяг, усі найнеобхідніші речі, бодай на перший час. Дехто з волонтерів, з якими ми поговорили на місці, розповідає, що поставили на паузу свою основну роботу і життя, аби долучитися до щоденної допомоги тут.
Це цікаво, тому що Лос-Анджелес має репутацію не надто дружнього міста, але у соціальних мережах я скрізь бачу питання, як ми можемо допомогти, де ми можемо допомогти. Ми гарантуємо, що вся наша їжа тут веганська, і ми просто дбаємо про те, щоб люди мали все, що вони хочуть, допомагаємо як можемо.
Ви безпосередньо не постраждали від вогню?
Ні, але ж це може статися з будь-ким. Якби ми опинилися на місці постраждалих, для нас було б щонайменше важливо знати, що про нас піклуються. І для нас це важливо, бо ми ж усі тут живемо. І живучи в Південній Каліфорнії, ти нікуди від цього не подінешся. У нас бувають пожежі, землетруси. Ми хочемо, щоб кожен почувався частиною спільноти.
Ми приїхали до Лос-Анджелеса, коли наймасштабніші пожежі в історії міста вже вдалося взяти під контроль. Тут, у прибережному районі Pacific Palisades, стримано понад двадцять відсотків вогню. В іншому найбільшому осередку пожеж Ітоні сорок п'ять відсотків. Однак пожежники Каліфорнії кажуть, що розслаблятися зарано через пекучі сухі вітри Санта-Ана, які можуть посилитися наступного тижня, є ризик нового загорання. Пожежі, які спалахнули у Лос-Анджелесі сьомого січня, охопили понад шістнадцять тисяч гектарів і знищили дванадцять тисяч будівель у місті. За попередніми оцінками, ці пожежі можуть бути найдорожчими в історії США. Втрати складуть близько ста п'ятдесяти мільярдів доларів.
Our containment's going slow, a couple points every day.
Стримування вогню сповільнюється на пару пунктів щодня, здебільшого через те, що територія, де горять пожежі, дуже стрімка.
A lot of that is because the area where the fires are burning is it's very, very steep. So we can't get our bulldozers in there to do what we call mop up.
Тож ми не можемо залучити туди наші бульдозери, щоб робити те, що ми називаємо прибиранням.
So what's happening is our head crew, they're actually getting out on the line and they're cutting the unburned vegetation away from the burned vegetation.
Отже, тепер наші оперативні бригади фактично виходять на лінію і зрізають незгорілу рослинність якомога далі від спаленої.
And that takes a while being so steep.
Причини пожеж у Лос-Анджелесі ще належить остаточно встановити, але є низка умов, які пояснюють, чому ці пожежі настільки сильні і поширювалися так швидко. По-перше, це кліматичні зміни. Кліматологи відзначають, рясні опади минулого року, пов'язані із погодним явищем Ель-Ніньо, створили ризик пожежі цієї зими. Рослинність є, по суті, головним пальним для вогню. Друге – це штормові гарячі вітри Санта-Анна, які сприяють поширенню пожежі. Подекуди їхня швидкість сягала ста шістдесяти кілометрів за годину. Ба більше, каліфорнійські вітри часто не лише роздмухують полум'я, а й несуть із собою вогняну крихту, яка є основною причиною загоряння будинків під час лісових пожеж. А ще горбистий рельєф у Лос-Анджелесі теж підвищує ризик поширення вогню і ускладнює евакуацію.
We are still worried about this control line that's around the fire.
Ми все ще хвилюємося через неконтрольовану лінію стримування вогню. Вітер може роздувати вуглинки через цю лінію і розпалювати вогонь.
Um, the winds can blow embers across the line and flare this fire up, so that is still a concern.
Тож ми все ще занепокоєні тим, чи втримаємо цю межу.
It was early, early morning on Wednesday.
Ми приїхали рано вранці у середу, тоді якраз вогонь був у розпалі, був сильний вітер, будинки палали, власне, наслідки цього ви бачите зараз.
It was the height of the firestorm, so there was wind, there was substantial, and uh, burning. Kind of what you see now.
Спершу нас призначили на ділянку по інший бік цього каньйону, а потім тут.
We were originally assigned to the other side of this, this canyon, and then they the homes were on fire.
Ми працюємо по двадцять чотири години.
Uh, other energy companies there. So we are, we are assigned for a twenty-four hour period.
День починається з брифінгу о сьомій ранку, а потім ми отримуємо завдання на день.
Um, we start with a briefing. It starts at seven o'clock, and then right now we're looking for hot spots that are next to structures.
Зараз ми шукаємо осередки загоряння, які розташовані поруч зі спорудами, тож ми хочемо запобігти згоранню цих споруд і появі нових джерел вогню у цих згорілих будівлях.
We want to prevent those structures from burning down, and then hot spots that are, are into these burned down structures.
Тож, коли Палісейдс буде відкритий для доступу, зрештою для людей не буде жодного ризику.
So when it's open to the public, eventually there won't be any risk for them to be looking.
У пожежах загинуло щонайменше двадцять п'ять людей. Ще десятки вважаються зниклими безвісти. Підрозділи поліції продовжують оглядати згарища, аби встановити, чи немає в автівках та будинках решток людей. У прес-службі пожежників кажуть, що ще проводять розслідування щодо того, за яких саме обставин загинули люди.
Я працюю у складі пошуково-рятувальної групи. Зі мною є пошуково-евакуаційний пес, який виявляє людські рештки. Ми дбаємо, щоб ніхто не залишився зниклим безвісти. Отже, ми отримуємо інформацію про зниклих людей на певній ділянці. Потім ми дивимося, чи зможемо їх відшукати.
Pacific Palisades найбільш постраждали від пожеж район Лос-Анджелеса, і зараз він виглядає доволі апокаліптично. Що найперше, тому що тут порожньо, десятки тисяч людей були змушені виїздити із цього району, рятуючись від пожеж. І місцями видається, що ця евакуація була дуже екстреною, і люди якось тут кидали просто на дорозі свої автівки із особистими речима, не замкнені, очевидно, просто рятуючи своє життя.
Ми тут опинилися з вересня, тобто лише тут чотири місяці. До цього ми літо провели в Україні з сином. Ми приїхали з цікавими музичними проєктами, а також наша місія тут – це пошук виконавців, класних західних артистів для виконання пісень, які пишуть наші українські сонграйтери. Взагалі я не вірила, не хотіла нікуди не їхати, нічого. А ми сиділи на бізнес-зустрічі, на дзвіночку і побачили дим. От, і потім їдемо, і дим – це ближче до нашого дому. <laughs> Приїжджаємо. І такі починає сигналізувати телефон, що типу пожежі, пожежі, ну тут є такий аларм. От. А ми вирішили просто, що їх потушать і погасять, точніше, і нічого страшного. От, е, сидимо, це було зранку, і десь в обід вже почало, почали розуміти, що не до жартів, тому що почали, дим, диму стало набагато більше, він став чорний, він став скрізь. І потім ми живемо на таких на схилах, і ми почали бачити зарево, коли вже стемніло зарево, і потім, коли вже до нас приїхала поліція і сказала: ребята, давайте евакуюйтесь, тому що тут стає небезпечно. Ми побачили з верхнього, е, верхнього поверху нашого будинку вже як горить схил, і це, блін, нереально страшно, тому що вогонь вище за дерева, будинки всі горять. Ми виїхали, і після того вже перекрили взагалі всі дороги, все перекрили, і ем, наскільки я знаю, там відключили світло, відключили всю електроенергію, вже там і закрили всі дороги, тобто додому повернутися неможливо.
Хоча загроза пожежі в окремих районах минула або істотно зменшилася, евакуйованим мешканцям Pacific Palisades та Ітона повертатися не дозволяють. Серед небезпек, навіть якщо будинок і залишився цілим, обірвані лінії електропередач, небезпечні матеріали, заблоковані поваленими деревами і сміттям дороги. Крім того, представники Каліфорнійського управління пожежної охорони мають провести оцінку пошкоджень абсолютно кожної споруди, і житлових споруд, і ні. Головна причина – мешканці мають отримати точну інформацію щодо того, що сталося із їхнім майном, могли реалістично оцінити збитки і знали, чи є їм куди повертатися. Чи були ті, кого доводилося переконувати виїздити?
Oh, absolutely. Absolutely. There's there's a lot of folks who don't wanna leave their home.
О, так. Є багато людей, які не хочуть залишати свої домівки.
Usually when we're going door to door, things are very critical.
Зазвичай, коли ми ходимо від дверей до дверей, то це все дуже критично.
They see the flames right in their backyard, and it's a driving force to get folks out.
Люди, буває, бачать полум'я просто на своєму подвір'ї, і це є рушійною силою, щоб витягати людей.
Um, but that's always a struggle. There's always people who wanna stay, who don't wanna leave their house. They have that sense of security, or they're scared, or they think they have a plan.
Але це завжди боротьба. Завжди є ті, які хочуть залишитися, які не хочуть залишати свій дім.
It's a real challenge for us because safety is number one. So if these people are in their house and their house catches on fire, we can't just leave, right?
У них є відчуття безпеки. Або ж вони налякані, або думають, що мають якийсь план.
We have to be there and, and try to help them out.
Для нас це справжній виклик, тому що безпека життя – це номер один.
It takes away fire resources from the firefighters. That's, that's something we wanna figure out.
Тож якщо ці люди перебувають у своєму будинку, і їхній будинок загорівся, ми не можемо просто так піти.
That's something we don't have the specifics on. Um, we're, we're working closely with, with Sheriff and, and Los Angeles Police Department to figure that stuff out, but, uh, we don't have the specifics on where this occurred, which part of the fire they were.
Ми повинні бути там і намагатися їм допомогти. Це забирає ресурси пожежників від боротьби з вогнем.
Yeah, I've had the fire hoses out from the pool and another twenty-one hundred gallon tank there.
Я провів пожежні шланги з басейну та іншого резервуару на дві тисячі сто галонів.
I've just been keeping it wet.
Вони мають підтримувати усе вологим.
Yeah, just we I haven't done it.
Це як частина підготовки до пожеж.
Yeah, just constantly keeping it wet and then refilling the pool with the garden hose.
Так, потрібно постійно підтримувати вологу, а потім знову наповнювати басейн за допомогою садового шланга.
You know, all the all the smoke and embers. Palisades is just over here.
Вогонь дійшов сюди на третій чи четвертий день.
No, it got here like day three or four.
Що це було за відчуття, коли ви розуміли, що вогонь так близько?
Ми звикли до цього, але це було вже занадто близько, щоби просто розслабитися.
We're used to it, but this is a little extra close for comfort.
Ми просто робимо те, що можемо, будучи тут.
But yeah, we just do what we can, and having neighbors, and I've been with Ryan the whole time, and having like, you know, a good relationship with neighbors, getting through it together.
У мене є сусіди, увесь час цими днями я був з Райаном. Та й у мене хороші стосунки з іншими сусідами, і ми разом це пережили. Дім Райана ось там, через ті ворота, тож ми можемо ходити туди й назад і легко допомагати один одному.
His house is just through that gate there. We can get back and forth pretty easy to help each other. A small little house that was right there until I was sixteen, and my parents, they've been in the L A area.
Мої батьки побудували цей будинок приблизно в дві тисячі сьомому році, і для них це було дуже дорого.
They're from England originally, been in L A since nineteen seventy-one, and built this house in two thousand seven.
Та страхові компанії не страхують нас на велику суму. Через пожежі вони не хочуть ризикувати. Ми застраховані лише частково. Гадаю, покриття коштує десь вісімсот тисяч доларів, а дім, звісно, коштує значно більше.
And, uh, yeah, it's precious to them. And the insurance companies don't really insure us for much, much of the value.
Ми вже звикли. Після пожеж у Вулсі, Малібу та Вентурі страхові компанії почали відмовлятися від страхування людей або змінювати їхнє покриття.
After the Woolsey fire and the Thomas fire, which were more Malibu, Ventura, that's when the insurance companies started dropping people's coverage or altering their coverage.
Вогонь у Лос-Анджелесі знищив цілі житлові квартали, на очищення яких знадобляться місяці, а на відновлення – роки. Тут, у Pacific Palisades, осередок найдорожчої нерухомості в Лос-Анджелесі. Свої будинки втратили і зірки Голлівуду, зокрема Ентоні Гопкінс, Паріс Гілтон, Білі Крістал і Мел Гібсон. Влада Каліфорнії заявила, що вже почала розробку плану відновлення Лос-Анджелеса. Одна із головних мотивацій швидко відновити місто – це майбутні великі спортивні події, як от чемпіонат світу із футболу у двадцять шостому році і Олімпіада дві тисячі двадцять восьмого року. Її якраз прийматиме Лос-Анджелес.
Ну, після українських подій <laughs> мені, мене дуже тригернуло, це дуже схожа ситуація, тобто людей це об'єднало. Як знаєш, об'єднує, одне горе об'єднує всіх, всі відкривають серце, починають допомагати один одному. Як, наприклад, нас е, пустили в оцей будинок, зовсім незнайома людина, яка просто по інстаграму подивилась нашу сторінку і каже: заїжджайте. <laughs> От. Те ж саме, те ж саме стосується інших людей. Тобто я бачу серед ком'юніті американського, що вони створюють donation фонди і всі донатять. Тобто, наприклад, ось є родина знайомих, які втратили будинок, вони роблять для них сторіночку donation, і потім по всім знайомим передають це і збирають гроші, там сто-двісті тисяч доларів. Я розумію, що цього не вистачить на будинок, бо вони тут коштують мільйони. Але все одно цих, ці родини підтримуються.
Оскільки пожежі сталися якраз напередодні інавгурації Дональда Трампа, вони вже стали предметом звинувачень новообраної американської республіканської адміністрації на адресу демократичної влади штату. У головному питанні, чи була Каліфорнія готовою до пожеж такого масштабу, поки немає відповіді. Суспільне продовжує свою роботу у США, зокрема, невдовзі вирушає до Вашингтона, де буде висвітлювати інавгурацію Трампа. Стежте за усіма платформами Суспільного, щоб не пропустити наших новин та історій.